Модульна котельня вже запрацювала на території ліцею номер дванадцять. Відтепер освітній заклад матиме комфортну температуру у приміщенні в холодну пору року. Окрім того, її можна буде коригувати в ручному режимі без залучення працівників. Котельня зроблена місцевим виробником. Тут встановлено два котла потужністю по п'ятсот кіловат, які працюють в автономному режимі, а споживання тут мінімальне.
Ну, в ході перепідключення споживачів від котельні індустріальної було влаштовано модульну котельню для забезпечення тепловою енергією, подачі теплоносія і забезпечення опалення приміщення школи ліцею номер дванадцять. Був розроблено відповідно у дві тисячі двадцять третьому році проектна документація, нанятий підрядник, який влаштував, збудував, виконав будівельно-монтажні роботи по влаштуванню модульної котельні. На даний час з минулого четверга зроблено перепідключення по тепловій мережі. Школа опалюється вже з минулого четверга від даної модульної котельні.
Робота із розробки відповідної проектної документації розпочалася наприкінці минулого року. Спільно із газовиками Івано-Франківськ теплокомуненерго вдалося встановити і вже підключити в тестовому режимі нову модульну котельню.
Починаючи ще з того року, була проведена вся видача документації, розроблення, експертизи, проекти, погодження. Були проведені будівельно-монтажні роботи дуже великому масштабні, бо точка підключення була аж на вулиці Матейки біля центральної лікарні. Проводилися земляні роботи, проводилося будівництво нового шафового регуляторного пункту, вузлів обліку, також газопостачання вже безпосередньо газовикористовуючого обладнання. Процес довготривалий, роботи виконані в повному об'ємі, в повному масштабі, газ поданий.
Конденсаційні котли не потребують великої будівельної частини. Це і є перевага модульних конструкцій. Працює у віддаленому режимі, чи з комп'ютера, чи з телефона, розповідає виробник. Котельнею можуть керувати працівники теплокомуненерго, не перебуваючи поруч.
Вони є економні, вони переключаються з одного на другий, це економія по газу, невелика відстань до споживача тепла, втрати по, по теплу по мережам мінімальні, споживання мінімальне, тому що все працюється з автоматичного, з автоматичному режимі, споживання по зовнішньому датчику температури, тому воно саме мінімальне. І воно включається, тобто це розумні котли, які самі регулюють без втручання людини.
За тиждень тестового запуску модульної котельні діти та їх батьки вже відчули переваги перепідключення. Виконувачка обов'язків директора закладу Галина Болюк розповідає, зважаючи, що будівля не нова, тепліше стало в усіх приміщеннях ліцею.
Коли протестували котельню, власне, запустили її, то ми дійсно відчули суттєву різницю в комфорті, в тому, що в класах стало тепліше І в коридорах стало тепліше, і в ліцеї стало взагалі тепліше. Відчули різницю.
Процес переходу на індивідуальне опалення у місті продовжується. Житлові будинки відключають від стеку і з суттєвою фінансовою допомогою організовують індивідуальне опалення. Відтак освітні та соціальні заклади міста підключає до сучасних невеликих модульних котелень.
Цей мікрорайон відключається від централізованого опалення. Багато мешканців перейшли на індивідуальне опалення, за що хочемо подякувати. А ми продовжуємо роботу по будівництву котелень для нашої освітньої і соціальної інфраструктури. Тому це є добрий приклад, як котельня збудована, яка забезпечить тепло для дванадцятої школи, що дуже важливо, щоб дітки були постійно з теплом. Тому переходимо від громістких великих котелень до невеликих модульних котелень, а також на індивідуальне опалення. Цього року ми продовжуємо цю програму. Звертаю увагу про те, що далі будемо продовжувати в освітніх закладах споруджувати такі котельні. І що є важливо, ми продовжуємо перехід на індивідуальне опалення. Дякую всім івано-франківцям, які долучаються до цього процесу. І дякую всім підрядникам, які долучилися, щоб ця котельня була збудована і діти були з теплом. Ви бачите, завершується опалювальний сезон, але ми вже думаємо про майбутнє, тому що дуже швидко цей час проходить підготовки від опалювального сезону, який завершується, до початку опалювального сезону. Тут ми знаємо, що все нормально, все гаразд, і котельня є нова, сучасна і якісна, яка подасть тепло вчасно для дітей.
Також, за словами Руслана Марцінківа, планують споруджувати модульні котельні, щоби забезпечити опалення освітніх і соціальних закладів на вулицях Лепкого, Гвардійській та ще ряді об'єктів. Надія Польова, новини телерадіокомпанія «РАІ».